Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, хотілося б запитати вас, на вашу думку, хто нині перемагає в плані бюджету, зокрема у Києві? Благоустрій чи армія?
Ну, я хочу вам в першу чергу надати таку досить інсайдерську інформацію, що прямо зараз я вийшов з бюджетних консультацій, там, де вони тривають, що стосується наповнення і структури бюджету міста Києва на 2024 рік. Тобто дуже гарячі відбуваються дискусії, тому що всі депутати станом на сьогодні подало 1059 поправок до цього бюджету, тому що в тому документі, який є у нас на руках, перемагають саме клумби, саме дороги, саме благоустрій парків, а не дрони, а не допомога Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям. Ну, такі красномовні цифри. Бюджет управління Департаменту транспортної інфраструктури станом на сьогодні складає приблизно 21 мільярд гривень. В той самий час, як забюджетована програма «Захисник Києва» на 2024 рік і подана, саме найголовніше в проєкті бюджету, 13,4 мільйона гривень. 2,5 мільярди гривень на парки та сквери і 13,4 мільйони на захисника України. Тобто тут висновки вони ж самостійно можна сформулювати, і кожна людина може сказати, що це, на жаль, не є бюджетом воюючої столиці, це є бюджет тилового, процвітаючого, досить спокійного міста. Дякую.
Ще хотів запитати, а як формуються такі цифри? Чому саме 13 мільйонів на захисника? Вони підраховують, скільки людей будуть потребувати такої допомоги, чи як це відбувається?
Ну, формування бюджету йде знизу до гори, так би мовити. Тобто це департаменти і управління КМДА подають свої бюджетні запити. Відповідно, в 2023 році був сформований такий запит від Департаменту муніципальної безпеки, який є головним розпорядником програми «Захисник Києва». І станом на сьогодні жодних туди змін не було внесено. Тобто я вбачаю в цьому недоопрацювання саме працівників цього департаменту. Те ж саме з дорогами. Це департамент транспортної інфраструктури надав такі свої пропозиції.
І ці пропозиції повинні братися до уваги, але туди можуть вноситися правки. Тобто ще є можливість змінити цей бюджет і зробити в ньому певні зміни.
Да, безумовно, от саме це і зараз і відбувається. Тобто депутати подали зміни, і станом на сьогодні департамент фінансів і департамент економіки взяли це в опрацювання і будуть давати відповідь на кожну з поправок депутатів. Можливо її врахувати чи неможливо. Якщо неможливо, то з якої причини?
Пане Андрію, з огляду на те, що ви сказали, що тривають запеклі дискусії, і з огляду на те, що ви бачите зсередини, що нині відбувається в Київраді, чого варто очікувати киянам у 2024 році?
Я впевнений і сподіваюся, що кияни мають жити в безпечному місті, і вони цього заслуговують. Вони мають жити в місті, яке є загальнодоступним для всіх, незалежності від фізичного стану тієї чи іншої людини. І саме на цьому буде,
Пане Андрію?
перепрошую. А саме на цьому будуть зосереджені, ми сподіваємось, ці бюджетні видатки. Тобто, як на мою думку, перше – це допомога ЗСУ, друге – це безпечне місто Київ, забезпечене повністю укриттями для 100% населення. І третє – це місто доступне, тобто з пандусами, пониженнями і доступною транспортною інфраструктурою.
Пане Андрію, ще хотілося б запитати, а який дедлайн ухвалення бюджету столиці?
Я сподіваюся, що ми встигнемо до 14 грудня. Саме на 14 грудня запланована бюджетна сесія. Але якщо депутатські правки не будуть враховані, наскільки я знаю, сьогодні
Пане Андрію, маємо проблему. Можливо, зараз відновимо зв'язок і пан Андрій все ж таки нам завершить думку.
Та, завершуй думку, хотілося б дізнатися, чим ця історія має закінчитися. Така історія, 1059 правок, можна собі уявити, їх треба розглянути, і на це мають не так багато часу, до 14 грудня мають все ухвалити.
От якраз нині відновлюємо так.
Багато роботи у Київради, але погодьтеся, 13 мільйонів, нехай навіть з половиною, на програму «Захисник Києва». Ну.
Ну так я ж теж хотів поставити питання, бо мене надзвичайно цікавить питання з приводу реабілітації військових і взагалі, що буде виділятися на відновлення, тому що ми кажемо про те, що є захисники, там дрони і так далі, а є інша історія, бо трьохсотих тільки збільшується кількість. І для мене дуже важливо, щоб місто, столиця, Київ, вони були якраз в рамках якоїсь зрозумілої тактики. Що ми робимо з реабілітацією, чи буде збільшуватись фінансування, бо я ж це всі речі проходив, я це знаю, і скільки я не стукаю, не прошу звернути увагу, поки що, я так розумію, не звертали, тому що не було коштів.
Угу. Угу.
А якщо ми десь не кладемо бруківку, то десь ці кошти залишаються, то може вони підуть на реабілітацію. От, до речі, якраз і поставимо це питання.
Угу.
Пане Андрій, пан Андрій Вітренко до нас уже повернувся. Якраз давайте завершимо думку з приводу дедлайну, ту, що ви не договорили, і в нашого гостя у студії є питання до вас.
Ага.
да, з приводу дедлайну. 14 грудня заплановано прийняття бюджету, заплановано проведення бюджетної сесії. Якщо ж правки не будуть враховані депутатські або будуть якісь проблеми, то я думаю, що ми подовжимо цю роботу, і максимальний дедлайн – це 31 грудня 2023 року.
Так, і Андрій Кучер у нас в гостях. Питання полягає ось у чому, що з коштами на реабілітацію? Чи буде збільшуватися бюджет для бійців, які отримали поранення і повинні пройти повне відновлення?
Дуже важливе питання, адже місто Київ, мені здається, чи не єдине місто, там, де немає жодного реабілітаційного центру для наших захисників та захисниць України. Тобто один реабілітаційний центр, який будувався, а він вже не будується, інший, який почали відновлювати, починаючи з вересня 2023 року, там він з величезними скандальними питаннями, з величезними порушеннями в документах відбувається. Це відновлення цього реабілітаційного центру. Станом на сьогодні в бюджеті виділені кошти на цей самий реабілітаційний центр для того, щоб його завершити у 2024 році.